Господарська діяльність, яку проводить орендатор місцевого ставка Микола Миколаєнко, Клишківську громаду не влаштовує. З дві тисячі четвертого року водойма використовується підприємцем для риборозведення. З тих пір майже кожного року мешканці спостерігають порушення умов договору орендатором, який укладено на строк до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Клишківці, не знайшовши консенсусу з тимчасовим власником водного об'єкту, звернулися за допомогою до районної влади та приймальні народного депутата України Ігоря Молотка. Альона Шульга, помічник народного депутата, вислухавши точку зору кожної зі сторін, констатувала.
Наши юристы, юристы приемной будут рассматривать возможность о расторжении договора. Если человек, если арендатор не соблюдает условия договора, то есть возможность расторгнуть этот договор.
Обязательно ми ставимо, ми ставимо це питання.
Орендар почав відкрито ігнорувати звернення громадян. Звернутися за допомогою до влади вищого рівня змусила місцеву громаду і нещодавна біда. У господарствах, які розташовані поблизу ставка, після того, як орендар спустив воду для того, аби зібрати рибний урожай, зникла вода з колодязів. Наразі її якість та рівень в критичному стані.
По прилеглій території везде пропала вода в колодцях. Колодці замулило, представляєте, було два метри глибина води, так зараз тридцять сантиметрів і замулено, оте все остальне замулене неізвісно якою землею.
Ймовірність того, що чистити від замулення колодязь доведеться за власний кошт, господарів аж ніяк не влаштовує. Вартість цієї процедури від п'ятисот гривень. І гарантій того, що проводити її в черговий раз після спущення води в ставку не доведеться, немає ніяких. Орендар своїй діяльності порушень не вбачає.
Як не як вкладаю деньги в бюджет району, плачу податки, наймана праця, то есть даю людям роботу, вирощую біологічну продукцію, рибу. Населенню нема проблем у районі, так сказати, не один я, звісно, і другі орендатори. Тобто ми, я думаю, робимо дуже хорошу справу, а не те, щоб з нами розторгати цей договор.
Місцеві жителі до того ж скаржаться, охорона ставка не дозволяє жителям ані купатися влітку, ані відпочивати на березі водойми. Раніше рибалити дозволялось на одну вудку, проте згодом і це робити заборонили. Хочеш впіймати карася – плати гроші. Домовитися про прийнятні умови для обох сторін раніше вже намагалися представники районної адміністрації.
Він якби зо мною каже одне, що я да-да-да, ми будемо там і рибу будемо давати ловити на одну удочку, там карася, да? І, і люди, людям там купатися, і все буде нормально. Тільки він поїхав, значить, тут зовсім трошки інші відносини до громад.
Заборону рибалити орендар пояснює тим, що коропи, товстолоби та білі амури є його приватною власністю, на яку посягати ніхто не має права. Охороняючи її, він не гребує навіть радикальними методами, використовуючи собак, котрих прив'язує на переході через дамбу, та колючого дроту навколо ставка, який несе пряму загрозу великій рогатій худобі, що приходить сюди влітку на водопій.
Не може бути такого.
Ні, діти ж кругом, не може бути. То все домисла, може, да і спеціально хто кинув, щоб спровоцирувати.
Тут сітки, тут ще два метри була сітка зверху тих металічних этих. Вот. Тепер прив'язані собаки, ось де во. Ну тут ходять діти, люди. Ну не дай Бог. Собака та зірветься, йтимуть дітки з школи. Той ставок закиданий гіллям, боковини, там же, ну, як півдороги проход ті дамби. Значить, все колючою проволокою затягнуте. Водять, туди ганяють корів, ось пасовище, ганяють сюди в дубину корів. Оце вся прилегша територія, гонять туди корів. Ну як корова корову піхнула на оцих двох метрах ширини, порвала вим'я, скотина пропала. І скотина стоїть не гривню.
Крапку у вирішенні цієї проблеми поставлять на громадському зібранні, під час якого буде заслуханий висновок компетентних органів та юристів стосовно можливості розірвання договору з орендарем. Попередньо головою районної ради Володимиром Притикою була внесена пропозиція, аби місцева сільська рада провела чистку колодязів за рахунок орендної плати, котру вона отримує з підприємця.
Ми домовилися з, нас, з людьми, які нас сюди сьогодні визвали. Ми беремо тайм-аут дві неділі, вивчимо ситуацію, по-перше, який зв'язок, чи є прямий зв'язок між рівнем у ставках і рівнем води у е, громадських колодязях. Це принципіально буде якби впливати на вирішення даного питання.